Вітаю вас! Ви дивитеся передачу «Луцький депутат». У студії депутат Петро Савчук. Вітаю вас, Петре Петровичу, в нашій студії. Одним із пунктів вашої передвиборної кампанії було те, що ви хочете і намагаєтеся впроваджувати енергоощадні технології в житлово-комунальному господарстві. Це питання зараз дуже на часі, тому що незабаром розпочнеться опалювальний сезон. От що вам вдалося зробити за останній час саме в цьому напрямку як депутатові Луцької міської ради?
Дякую за запитання. Насамперед, доброго дня, лучани. Ну, в принципі, період немалий, 4 роки вже каденції депутатської, і ті намагання, які були зроблені, на мою думку, вони були достатньо успішними. Ну, насамперед, це стосується реформування тих речей, які стосуються житлово-комунальної сфери. Зокрема, це пошук енергозберігаючих технологій і в самих споживачах теплової енергії, і намагання змінити саму систему теплопостачання, зокрема модернізувати. Ось буквально недавно на останній сесії міської ради 63-й розглядалось питання надання кредиту ЄБРР. Була ну, досить така ну, напружена дискусія. Я з глибокою повагою ставлюся до Миколи Ярославовича, до виконкому і всіх інших людей, які намагаються змінити Луцьк і життя лучан на краще. Але виникали питання все-таки дискусійні, тому що в даному випадку ми беремо цей кредит, це навантаження впаде не лише на нас, а на наших дітей, можливо, частково. І тут треба було виважено поступати, і ми, депутатська група «Новий Луцьк», безумовно, ну, скажімо так, вважали чи вважаємо, що насамперед цей процес, безумовно, треба отримати кредити і інвестиційні, і грантові кошти, щоб були надходження, але коли ми говоримо за реконструкцію, модернізацію теплоспоживання, теплопостачання, тут первинне є збереження теплоти, а не модернізація самих складових цього процесу. Тому що якщо, наприклад, труба дирява, то якби ми її не розганяли, її потужність збільшували, ми не зможемо отримати ефективність.
Ну, щось змінилося за останніх 4 роки і який ваш особистий внесок в це?
Ну, особистий внесок депутата, він не може бути великим, тут тільки намагання привернути увагу до конкретних будинків округу, тому що, нагадую, я мажоритарник, це 16-й мажоритарний виборчий округ, безпосередньо люди довірили, щоб захищати їх інтереси, а це конкретно.
То що конкретно ви пропонуєте людям, зважаючи на те, що йде вже зима?
Значить, конкретно ми працюємо над тим, щоб переконувати мешканців створювати ОСББ, це набагато інший рівень, скажімо так, захищеності, ну, врахування інтересів мешканців. Також, безумовно, йдуть консультації на рівні житлово-комунального господарства, які можна було б застосовувати матеріали, технології, бо як доктор технічних наук, людина, яка в матеріалознавстві розбирається, безумовно, ми можемо і теплоізоляційний матеріал запропонувати, який краще, і технології захисту поверхонь, зміцнення, це і корозійне, а це все впливає на собівартість цих послуг.
Зрозуміло, ви працюєте в комісії з питань торгівлі, послуг і розвитку підприємництва. І ви також виступали за мораторій на підвищення цін. Наприклад, ціни на проїзд у маршрутних таксі, вони цього року піднялися, але якість перевезення не змінилася.
На жаль, да, тому що 2 роки вдавалось успішно боротися з цим. Ще я, ну, так би мовити, щоб робити якісь певні превентивні заходи, свідомо входив в комісію по ціноутворенню, що є ще додатково до основних комісій, і там нам вдавалося успішно втримувати ці ціни протягом 2 років. Ну, на жаль, ви бачите реалії, які в інших областях і в нас, безумовно, перевізники, вони також, так би мовити, мають мати, ну, відповідні стимули чи хоча б виживати в цій ситуації.
Ви вважаєте, що вони не мають стимулу для того, щоб регулярно їздити?
І,
Наприклад, маршрут номер 47, дуже багато нарікань на роботу саме цього маршруту.
ну, бачите, нарікання це не з тих позицій, що, наприклад, вони багато отримують, а це просто якість надання послуг. Якщо ми говоримо про собівартість послуг, це одне, коли якість надання, тут не може бути ніяких поблажок, тут треба жорстко працювати.
А чому така ситуація виникає?
Тому що є недобросовісні перевізники, десь, можливо, недостатній контроль.
Чому міська рада, депутати не можуть вплинути? Транспортний відділ, ваше управління, ваша комісія.
Ну, бачите, я не член транспортної комісії, тому я в даному випадку не можу ці моменти так безпосередньо регулювати. Однак, як депутат впливаю, принаймні нам вдається, щоб хоча б графіки дотримувались. GPS-навігація також вона була не в останню чергу завдяки побажанням депутатів встановлено. І багато інших похідних моментів, які дали позитивний. От, наприклад, той самий 23-й маршрут раніше був абсолютно збитковий. І близько 10 з депутатських запитів за півтора року в мене було по цьому лише тільки маршруті. І ви подивіться, зараз він один з найбільш прибуткових. Да, змінився перевізник, да, налагодили чіткий графік перевезень, але, ну, це не міняли якісь нові, ну, тобто це фактично завдяки оптимізації роботи відбулося, а не щоб ми на суперсучасні якісь автобуси, які там дозволили зекономити і таке інше. Тому можна, якщо хотіти, прикладати зусилля, впливати на відповідних фізичних і юридичних осіб, можна досягнути результату для мешканців.
І ще про транспортні перевезення. Ви ініціюєте створення в Луцьку річкового порту. На вашу думку, це на часі і взагалі які умови для його створення в обласному центрі?
Бачите, тут питання не власне і в самому порті, а питання в тому, що наразі Є стратегічні для країни України речі, які ми маємо обов'язково робити, щоб з нами рахувались і щоб рухатись вперед. Зокрема, це розвиток річкового транспорту взагалі в Україні. І коли ми зараз маємо можливість впливати на цей процес, а яким чином це є у нас громадська організація Волинська асоціація вчених інноваторів, яку я очолюю. Ми в свій час приймали участь в конкурсі на залучення коштів міжнародної технічної допомоги в область. І успішними ці були потуги. І зараз ми маємо змогу виступати, Луцький національний технічний університет виступає експертом в проєкті міжнародному за програмою транскордонної Україна, Польща, Білорусь, де буде це водний річковий шлях Е40 Дніпро-Вісла. І буде змога долучити безпосередньо, ну, оптимізувати, по-перше, транспортне перевезення від Херсона до Гданська. По-друге, користуючись тим, що білоруська сторона, партнер в даному випадку розробляє техніко-економічне обґрунтування, ми зараз намагаємося переконати і європейців, і білорусів, що необхідно все-таки, щоб було відгалуження в цьому річковому шляху чи до Любешова, чи до Луцька. Ну, на сьогоднішній день я бачу, що краще все-таки відродити те, що в нас хоча б частково працювало раніше в напрямку безпосередньо артерія, ця, що працювала до Луцька, тому що все-таки із позиції логістики, із інших, все-таки Луцьк це більш набагато цікавіше, ніж Любешів.
А коли це має статися приблизно?
Якщо ми говоримо про цей проект, який зараз реалізується за кошти міжнародної технічної допомоги, то вже зараз безпосередньо стадія тендеру на розробку цього ТО. Коли буде вже безпосередньо виготовлене дане ТО, безумовно, українська сторона і Волинь, зокрема, буде свої інтереси захищати, і ми будемо цю частину свою прораховувати. І я думаю, вона буде успішно в цьому документі, продукті цьому проекту врахована. А далі вже діло наступного кроку Європейського Союзу, щоб профінансувати ті наміри, які вже будуть прораховані.
Ви згадали про громадську організацію, яку ви очолюєте, наскільки ефективною є її робота і як впливає діяльність цієї організації на життя лучан?
Ви знаєте, це симбіоз науковців і людей творчих або креативних, які вирішили присвятити себе проектам, які будуть покращувати розвиток певних сфер в області. Це і що стосується інноваційна сфера, це і що стосується туризм, рекреація, медицина. Ну, фактично тут немає обмежень. Тут головне, щоб це було на користь Волині, на користь лучан. Так, наприклад, ми подавали проект спільно з міською радою, це Луцьк-Любін, безпечні європейські міста. Для того, щоб розмістити відеокамери, щоб можна було забезпечити, ну, краще контроль за можливими порушеннями, наприклад, угон, ну, автомобілів чи там якісь хуліганські дії мешканців. І багато похідних речей є. Це цивілізована практика всього світу. Всі міста, які вважають себе, значить, прогресивними і рухаються вперед, вони обов'язково такі системи запроваджують. Зокрема, наприклад, наші партнери в Любліні. На жаль, цей проект не отримав фінансування, але, ну, безумовно, ми його будемо знову подавати на нову програму. Зараз буде, крім того, що нова програма Україна-Білорусь, окрема така для країн Східного партнерства, то ще буде також Україна, Польща, Білорусь 2007-2020, 2000, ну, перепрошую, 2014-2020, бо зараз 7-14 реалізується. І, безумовно, будуть ці речі також намагатись, щоб ми отримали фінансування. Додатково ще, наприклад, є проекти, які по області, це зараз ми приймаємо безпосередню участь, координуємо проект, це по будівництву водолікувального корпусу в селі Гремяче, це 1,5 мільйона євро. Ми, ну, вдалося нам долучити, ну, воно буде поетапно, це по траншах, але вже почалась фаза будівництва, вже є підрядник, який виграв тендер. І буде в Гремяче поряд з прекрасним санаторієм матері і дитини «Пролісок» буде ще побудований не менш прекрасний водолікувальний сучасний комплекс, де будуть мати змогу оздоровлятися безпосередньо мешканці і Волині, і України.
Хочеться вірити в це.
Тут немає що вірити, воно буде.
Поживемо, побачимо.
Так.
Наскільки ви є активні на сесіях міської ради, скільки запитів, скільки звернень подали за 4 роки, скажімо?
Ну, якщо ви маєте на увазі на самій сесії чи в досесійний період, бо якщо звернення, запити, то безумовно воно це робота рутинна, яку ніхто не бачить. Ну, якщо так середньостатистично, то не в лідерах, але і, скажімо так, далеко від тих, що пасуть задніх. Ну, приблизно десь в рік це 20-30 запитів і звернень одночасно. Є статистика офіційна, яку наводять, наприклад, в пресі, то там трошки менші цифри. За рахунок чого? Тому що не завжди депутат, той, який хоче досягнути результату, чекає, поки пройде місяць, згідно відповідного закону, це на розгляд дається місяць відповідних інстанцій. А коли потрібно нагально прийняти рішення і нагально вирішити справу, ніхто не буде чекати місяць, зокрема, я так не роблю. Ці запити, де треба, чи звернення, де треба вирішити терміново, чи це, наприклад, були моменти по підтопленню, наприклад, Дорошенка рік назад, пам'ятаєте, що в нас створилося, яке було, ну, стихійне лихо.
Власне, я хотіла запитати, про що ті запити і про що звернення ваші були?
Так, до речі, да. Ну, звернення вони різнопланові. Тут не може бути якась вузька сфера, наприклад, що комісія працює одній, але, безумовно, ті питання, які я отримую, чи ті той біль людей, який доноситься до нас, він, ну, не вимагає поділу на якісь там окремі питання. Це може бути і житлово-комунальна сфера, це може бути безпосередня допомога людям в різних ситуаціях, навіть якісь критичні ситуації, і більш загальні моменти може бути.
Якісь конкретні випадки, будь ласка.
Наприклад, от, на окрузі 23 школа, ну, довгий час вже проблеми підтоплення, ну, покрівля не зовсім така, як потрібно. Постійно були проблеми. Зараз цього року ми, слава Богу, провели цей ремонт. І от, на жаль, я був відрядження, не зміг вчора в школі рідній побувати, де округ, але ситуація там стабільна, зараз ми цю проблему вирішили. Є багато дочірніх проблем, це, наприклад, що стосується тих самих перевезень. Ну, немає так конкретної якоїсь галузі, де можна було б сказати, що більше було цих запитів. Ну, також, безумовно, це ремонт чи заміна дорожнього покриття. Ну, от, наприклад, на цей рік, я думаю, що обов'язково ми доведемо до кінця, це в нас по мажоритарному окрузі 16, це буде капітальний ремонт і Дорошенка, Гетьмана Сагайдачного, також будуть вулиці Богомольця, Вороніхіна, космонавтів, Софії Ковалевської. Ну, це вже буде не капітальний ремонт, а буде ямковий ремонт, але все рівно ці речі будуть зроблені, тому що там вже критична ситуація. Безумовно, ми за цим слідкуємо.
От депутатство – це таке ще одне громадське навантаження, це ще один клопіт, але основна ваша робота – це наукова діяльність, як вам вдається поєднувати одне з іншим?
Ну, бачите, тут не поєднувані речі. Наука і освіта – це вже основна професія, якою володію. Більше 20 років в цій сфері працюю. Безумовно, там основні бажання, основні результати, основні помисли. Тим більше Луцький національний технічний університет зараз набирає обертів. Є дуже багато напрямків, де є перспективи. Взагалі, у нас два провідних вузи – це національний технічний і східноєвропейський. На мою думку, якщо влада буде розуміти, яким чином розвивати в нас взагалі освіту і науку, і щоб вона давала віддачу, це треба безумовно робити, щоб це були потужні самостійні вузи, але вони мають працювати синхронно, тому що технічний університет, він має заробляти і на себе, і на східноєвропейський. А східноєвропейський він має давати гудвіл, має давати гуманітарну складову. А вони не вміють кошти заробляти і не зможуть, тому що ми генеруємо продукти.
Ну, вони кажуть, що вони вміють.
Ні, вони можуть давати проекти, які стосуються лише гуманітарної сфери або наукові, чисто наукові, фундаментальні якісь речі розробляти. От, наприклад, безумовно, прекрасне Посили Ігора Коцана, що він хоче зробити науковий парк. Але науково-технологічний вони, на жаль, ніколи не зможуть зробити, тому що в них не може бути виробнича складова, вони тільки можуть генерувати.
Значить, треба тісно співпрацювати.
Безумовно, і ми це, ну, я думаю, що так воно і буде, і я бачу, останнім часом є той симбіоз співпраці, і є надія, що все-таки ми будемо в цьому напрямку разом спільно підсилювати позиції області. А робити нам тут багато ще є, що маючи таке вигідне геополітичне становище, що у нас і транскордонна програма Україна, Польща, Білорусь, і є можливість нас співпрацювати з польськими і не лише польськими закордонними вузами більш тісніше. Ми, в принципі, в цьому процесі волинські вузи, вони є флагманами, тому що є програма Україна, Польща, Білорусь – це одне, а є, наприклад, програма освітня «Темпус», де, наприклад, цього року Луцький національний технічний університет і за минулі роки три проекти реалізує, дуже потужних. Це ми маємо змогу самими провідними вузами світу знаходити спільну мову. Не просто поїхати до них подивитися, як вони живуть і чим вони дихають, а ми маємо змогу робити спільні плани підготовки. Це дозволяє нам за системою подвійного диплому готувати фахівців. І нам не потрібно наших дітей відправляти, ну, скажімо так, відправляти за кордон, щоб вони там вчились. Ми їх будемо брати до себе, а потім паралельно вони на магістратурі будуть отримувати Шведського королівського технологічного університету, чи це Берлінський технічний, це Льовен, Бельгія. Значить, всі ці вузи, вони є топ-сотня світу. Жоден український вуз, на жаль, на сьогодні тільки прагне в тисячу попасти. Тому ми будемо обов'язково так рухатися, і саме волинські вузи, вони мають змогу зараз бути флагманами в цьому процесі.
Ще одна важлива тема – це допомога бійцям, які зараз воюють на Сході. Як депутат Луцької міської ради, як людина, як громадянин, як ви допомагаєте тим, хто зараз відвоює наш мир?
Ви знаєте, <clears throat> до цієї теми, ну, неможливо її проходити осторонь. І насамперед я хотів би висловити співчуття рідним, близьким тих людей, які на сьогоднішній день вже немає в живих. Це дійсно герої України. І їм наш долг, наші зобов'язання, обов'язок, перепрошую, зробити все, щоб ця їхнє життя, яке вони поклали на алтар розвитку України, наш розвиток, щоб не було даремні.
Обов'язок.
А це, безумовно, це ми <clears throat> маємо змінювати життя тут на місці. Але якщо стосовно ми говоримо допомоги, безумовно, зараз є дуже багато напрямків, де можна допомагати. Це не обов'язково тільки кошти збирати. Ми, ну, взагалі, я вважаю, що афішувати ці речі – це неправильно. Треба бути скромним, але дієвим. Значить, ми також є в нас рота «Світязь», ми безпосередньо з нею співпрацюємо, кафедра. Є в університеті деякі напрямки, які ми іншими силами АТО співпрацюємо. Безпосередньо, наприклад, на кафедрі, бо у нас кафедра матеріалознавства є, ви знаєте, що захист наших бійців це є не остання справа, навіть ті ж самі каски. Це кевларовські каски, композиційний матеріал, не завжди вони якісні. Ми маємо змогу проводити цю експертизу, ми зараз долучаємося безпосередньо з підприємцями, які зараз виробництво в Луцьку. Це буквально вчорашня інформація. Ми безпосередньо будемо по цьому аспекту працювати. Також сьогодні з Володимиром Петровичем я на посвяті, бо я дуже радий, що сьогодні нас настільки багато шанованих осіб області були присутні на
Знань.
Дні знань в Луцькому національному технічному університеті, моєму рідному вузі, сьогодні було якраз. То була розмова, власне, з першою особою області, яка не на слуху знає, що таке, значить, техніка військова. І, безумовно, там будуть моменти, де ми будемо співпрацювати, щоб зміцнювати броню і разом з Київською політехнікою, це завод Малишева і так далі. Ми будемо працювати і безпосередньо допомагати. Тому ми не можемо всі зброю в руках тримати і не потрібно це робити. Ми маємо бути надійним тилом і надійною опорою для наших героїв.
Чи будете брати участь у наступних виборах до міської ради?
Хороше питання. Ну, бачите, я не особливо рвався попередньої каденції. Ну, так сталося, що став доктором технічних наук в той момент, в той час і підтримував, і зараз підтримую політичну Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина». Ну, не зовсім все там в мене, скажімо так, взаємовідносини такі гладкі, які хотілося б, тому що коли людина має свою думку і вважає, що потрібно певним чином, не завжди воно може з партійною дисципліною співпадати. Але це не впливає на загальну ситуацію. Безумовно, як під цим брендом я йшов, хотів, намагався допомогти людям зробити щось краще, використати свій досвід, знання, вміння. Так само, можливо, і ці будуть намагання і чи бажання колег, щоб продовжувати цю роботу. Якщо буде бажання колег чи там, наприклад, виборців, то я не маю, наприклад, ну, не бачу, чому треба відходити на задній план і ховатися за спинами інших, коли треба брати на себе відповідальність.
І на сам кінець нашої розмови це побажання виборцям, які сьогодні дивляться нашу передачу.
Дорогі виборці, ну, сьогодні важкі дійсно часи. Україна реально перевіряє, це екзамен України на самовираження, на самостійне, на автентичність. Ми повинні бути єдиними, єдиними в тому, що ми робимо. Повинні насамперед працювати. Кожен повинен робити роботу, робити її якісно. І в цілому, і якщо буде єднання, розуміння, ми будемо досягати результат. І ніяка країна, агресор нам не вплине на те, щоб ми йшли на правильний шлях. А шлях у нас праведний, у нас З нами Бог, Україна, я вірю свято, що це країна, яка є знакова не лише для Європи, а для цілого світу. Тому спільними зусиллями ми зробимо все, щоб так воно було. А зараз потрібно просто, зціпивши зуби, зібравши в кулак і енергію, і все, робити все, щоб ми вийшли з цієї складної ситуації, яка є.
Спасибі вам за розмову. Глядачам нагадаю, що сьогодні ми спілкувалися із депутатом Луцької міської ради Петром Савчуком.
Дякую.
До побачення, всього доброго.
На все добре.